Я вітаю вас на каналі, це магазин Аврора, акційні пропозиції, а також новинки, багато цікавого на полицях, одяг, взуття та інше. Я дякую за ваші вподобайки, підпишіться, щоб не пропустити нове відео. Кепка сіточка, ціна акційна тридцять чотири. Яскраво жовтенька дев'яносто дев'ять. Кепки без козирка сімдесят сім. Молодіжні декоровані камінцями сімдесят сім гривень. Такого плану з квітами ціна двадцять дев'ять. Акційна пропозиція на кросівки сто дев'яносто дев'ять. В'єтнамки чоловічі п'ятдесят п'ять. Босоніжки дитячі шістдесят дев'ять. Ось таке цікаве жіноче взуття вісімдесят вісім. В'єтнамки дитячі дев'ятнадцять. Шльопанці чоловічі шістдесят дев'ять. Такий варіант дев'яносто дев'ять, темно-зелені та чорні. Чоловічі шорти мають кишеньки, пояс на резинці сто дев'яносто дев'ять. Футболка сто відсотків бавовна, ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Рюкзаки дитячі з іграшкою, зайчики, ведмедики, панди. Ціна сто шістдесят дев'ять. Маленька чорна сумочка на цепочці, одне відділення сто дев'яносто дев'ять. Сумка шопоголік у двох відтінках, поліуретан двісті дев'ятнадцять. Маленька чорна з екошкіри, маленька ручка, одне відділення дев'яносто дев'ять. Червона сумка бананка вісімдесят вісім. Рюкзак дитячий в паєтках сто сорок дев'ять, одне відділення на замочок. Чоловіча сумка двісті двадцять дев'ять. Сумка бананка, два відділення сто двадцять дев'ять, чорна та синя. Рюкзаки по сто дев'яносто дев'ять, кольори в асортименті.
двісті дев'ятнадцять сумка чоловіча на плече. Текстильна сто дев'яносто дев'ять. Дитяча сумка бананка тридцять чотири. Привезли дуже гарні обручі для дівчаток, ось такий з перлинками тридцять дев'ять. І ще один варіант, дуже красивий, також тридцять дев'ять. Заколки для волосся по двадцять дев'ять. Краби. І є ще такі великі по сорок дев'ять. Коричневий також сорок дев'ять. Такого плану маленькі краби по тридцять дев'ять. Набір заколок для волосся сорок чотири. Ось така красива заколочка тридцять дев'ять. Заколки Тік-Так двадцять чотири, чотири штуки. Пов'язки для волосся, ціна тридцять дев'ять. Такого плану кольорові є п'ятдесят п'ять. Обручі м'якенькі, текстильні тридцять дев'ять. Щітка для волосся дитяча з дзеркальцем. Багато різних малюнків. Ціна тридцять дев'ять. Бігуді для завивки волосся п'ятдесят п'ять, шість штук. Щітки для волосся великий асортимент по п'ятдесят дев'ять, сорок дев'ять, п'ятдесят п'ять, сорок чотири. Ось такі сердечка невеликі по сорок чотири. Значок на одяг дев'ятнадцять. Тут самі пандочки. Резинки по дев'ятнадцять об'ємні. Набір резинок сорок дев'ять. Такі об'ємні тридцять дев'ять. І кольорові також тридцять дев'ять. Тут десять штук, упаковка тридцять дев'ять. Замок навісний з ключами сто дев'ятнадцять. Набір викруток сорок дев'ять. Ремкомплект латок для камер сорок дев'ять. Мотоцикл, скутер, велосипед та самокат. Суперклей дванадцять.
Клей дев'ятнадцять гривень, також суперклей. Штангенциркуль сто сорок дев'ять. Ароматизатори повітря по двадцять дев'ять. І такого плану у мішечку двадцять дев'ять. Шпатель будівельний сорок дев'ять. Є по сорок чотири та п'ятдесят п'ять залежно від розміру. Монтажний степлер зі скобами сто сорок дев'ять. Розумні ключі вісімдесят вісім. Набір ручного інструменту тридцять дев'ять предметів, ціна двісті сорок дев'ять гривень. Ключ гайковий три в одному дев'ятнадцять. Магніт гнучкий подовжений двадцять дев'ять. Клей епоксидний шістдесят дев'ять. Тримач для пляшки велосипеда двадцять дев'ять. Машинка для стрижки кошлатості сто сорок дев'ять. В маленькому варіанті сорок чотири. Шкарпетки з надписами тридцять дев'ять. Сіточка дев'ятнадцять, чоловічі сорок другий, сорок третій. Біленькі двадцять дві гривні, бавовна вісімдесят п'ять відсотків. І такого плану з квіточкою бавовна сімдесят п'ять відсотків тридцять чотири. Високі зі стразами п'ятдесят дев'ять. Також є ось ці гарненькі по дев'ятнадцять, акційна ціна, кольори в асортименті. Шнурки для взуття двадцять дев'ять. Є однотонні та з малюнками. Устілки для взуття обрізні тридцять чотири. Вставка для взуття під п'яти двадцять дев'ять. Трусики на дівчинку, кольори в асортименті дев'ятнадцять, дев'яносто п'ять відсотків нейлон. Плавки жіночі дев'яносто дев'ять. Білизна жіноча двадцять дві гривні. дев'яносто п'ять відсотків бавовна. Білизна жіноча п'ятдесят дев'ять. Бавовна дев'яносто шість відсотків. Чоловічі поліестер боксери тридцять дев'ять. І ось такого плану у чорному кольорі, але ціну не пробиває. Бюстгальтер жіночий сто сорок дев'ять, чорний і є ще такий біленький. Комплект білизни жіночої сто шістдесят дев'ять. Бюстгальтер безшовний сто сорок дев'ять. Світлий та темний.
В такому варіанті по сто тридцять дев'ять. дев'яносто два відсотки нейлон. Топ на широкій резинці, тоненьких бретелях, дев'яносто відсотків поліестер шістдесят дев'ять. Легінси мікрофібра двісті сорок дев'ять. Ще один топ в темно-зеленому кольорі шістдесят дев'ять. Я дякую вам за перегляд. Зустрінемось у новому відео.